Христос ся рождає! Дякую, дякую, шановне товариство, шановні пані і панове, то молодець ви кричите цілому Івано-Франківську. Тому що я представляю громаду цього міста, яке на дев'яносто п'ять відсотків за євроінтеграцію, за Європу. І в мене не може бути іншої позиції, ніж та позиція, яку займає моя громада. Тому я був тут, я є тут і буду завжди з вами, з франківчанами, своєю громадою, з справжніми українцями. І я глибоко переконаний, шановні друзі, що не пройде багато часу, а перемогу Майдан уже здобув. Уже розпочалися процеси, які зворотнього характеру не мають. Ми доказали в кінці року і сьогодні доказуємо, що ми не населення, яке проживає на певній території, а ми є нація, нація людей працьовитих, гордих і самодостатніх. І цю самодостатність ми демонструємо вже другий місяць. І я глибоко переконаний, що великі перемоги нас ще чекають попереду. Я від імені громади Івано-Франківська, яка також збирається чисельно на майданах і цілої Івано-Франківщині, хочу привітати вас з цим світлим праздником, Різдвом Христовим. Хочу побажати нам всім миру, добра, злагоди, любові, достатку. І знаєте, ми є дійсно горда, працьовита і дуже добра нація, а добрі люди заслуговують на щастя. Тому бажаю всім нам, всьому українському народу щастя в новому році. І хай та різдвяна зірочка освячує і освітлює шлях, по якому ми будемо йти в цьому році і в наступних роках, і чесно, відповідально нести свій хрест. Я хочу, щоб ми кріпилися в вірі, вірі в те, що буде все добре з нашими дітьми, буде добре все з нашими онуками, правнуками, віри в Господа Бога і віри в щасливе майбутнє нашої держави України. Христос ся рождає! І слава Україні! І я, які постійно заколядовують франківські хати, в тому числі і нашу родинну хату, молодіжний хор Церкви Христа Царя Української греко-католицької церкви «Осанна». Вітаємо!
Слава Богу! Мир цьому майдану! Перестаньте сумувати! Ми іздалеку прийшли, вам новину принесли.
Нас зустріньте ви привітно, бо Різдво над цілим світом іде вертепом, колядою, розлучаючись з бідою.
В кожне серце на Різдво прийде щастя і добро, небо землю сповіщає, Христос ся рождає!
Було все весело, щоб весело було всім, по-українськи говорив, по-українськи помолив, співати тандерис. Ісусе на
Українцям нашим побажаєм волі, щоб скосили дружньо буряни у полі, а потім зорали та й заволочили, і добірні зерна в землю посадили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо всі дружньо: Христос рождається!
Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди.
Скільки буде, він нам
Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди.
Івано-Франківська міський.
Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди.
Я перезвоню.
Тобі Боже, тобі Божа мати, що людям вісточка ніж дати. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди. Слава на небі землі. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди. Слава на небі землі.
На, в мене вже руки відвалюються. Тримай.
Віншуємо вас щастям, усі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години. Хай вас Бог благословить, а біда нехай загине. Подібка і бджілка найся кохають, град, огонь, туча, нехай нас минають. А втім пам'ятаймо, що українські ми діти і в єдності маєм навіки злучитись. Не жертись, сваритись, а мирно любитись. Козацькою славою честь боронити і по закону Христовому жити. Христос ся рождає! Сяє срібний сніг, і вогники горять, летить, летить веселий сміх, і бубонці дзвенять, і через сотні літ радіє цілий світ, Новий рік і Різдво, Різдво, веселе торжество. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дінь-дінь кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дінь-дінь кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Та небо кожна мить, морози і сніги, що може бути краще морозу і зими. Ялинка і кутя, весела коляда, родина величає так народження Христа. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дінь-дінь кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дінь-дінь кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині ся рождає. Світи весело Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята несе все добре до вашої хати, багатство долі, пошани від світу, щастя, здоров'я на многії літа. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дякуємо. І ми ще привезли для вас е, таку е, автентичну гуцульську коляду і хочемо вам трошки по-гуцульськи е, повіншувати. Думаю, що зрозумієте нас. А приспів просимо підхоплювати і співати разом з нами. Він дуже простенький, ви його вчуєте і разом з нами будете колядувати. Обдарували сте нещасних колідничків такою файною колідов! Обдаруй же і вас, Господи!
Щастя, здоров'я!
Дай Боже!
Радості, веселості!
Дай Боже!
Якого достатку?
Дай Боже!
Много еліта!
Дай Боже!
Кожній кутині по дитині!
Дай Боже!
І посередині!
Дай Боже! Христос се рождає!
По горі, горі, собірці дзвоні,
Славен є, славен є Боже, Всему світу, славен єсть.
Сопірці дзвоні камінь лупають.
Славен єсть, славен єсть, Боже, по всему світу, славен єсть.
Камінь лупають, церковці кладуть.
Славен єсть, славен єсть, Боже, по всему світу, славен єсть.
Церковці кладуть з п'ятьма верхами.
Славен єсть, славен єсть, Боже, по всему світу, славен єсть.
З п'ятьма верхами, трьома дверима.
Славен єсть, славен єсть, Боже, по всему світу, славен єсть.
Перше віконце підсходить сонце.
Славен єсть, славен єсть, Боже, по всему світу, славен єсть.
Друге віконце ясен місячик.
Славен єсть, славен єсть, Боже, по всему світу, славен єсть.
Третє віконце сам Ісус Христос.
В неділю, в неділю рано син народився, в неділю.
Ой, сходить, сходить, що ж він там робить?
В неділю, в неділю рано син народився, в неділю.
Що ж він там робить? Службочку править.
В неділю, в неділю рано син народився, в неділю.
Службочку править, за цього газду.
Дай же ти, дай же ти, Боже, що Бога просиш, дай же ти.
За цього газду його газдиню.
Дай же ти, дай же ти, Боже, що Бога просиш, дай же ти.
Його газдиню, його діточок.
Дай же ти, дай же ти, Боже, що Бога просиш, дай же ти.
Його діточок, все його мінє.
Дай же ти, дай же ти, Боже, що Бога просиш, дай же ти.
Христос се рождає!
Молодці!
А за цим словом дзвоночки дзвоним, дзвоночки дзвоним, вам ся клоним, вам ся клоним, вас шануєм, вас шануєм, вам вінчуєм. І доле в добру, ще й віком довгим. Так самі встаньте к нам та й подякуйте нам, що ми так красно защебетали, як соловієчко в лузі в галузі, як зозулечка в вишневім садку, як ластівочка в побитих дворах, стрільці молодці в мисливськім домі. Христос ся рождає!
А ми колядуймо, та й зараз підемо. Господь знає, чи на волі ми до вас прийдемо. Господь знає, чи на волі ми до вас прийдемо. А ми сеї ночі не спали на голос, як почули по всім світі України голос, як почули по всім світі України голос, українська пісня, то наша аркана, сарда кожух, чорна шапка, синя жовта пана, сарда кожух, чорна шапка, синя жовта пана, синя жовта пана, тризуб золотіє, ще й на нашій Україні сонечко загріє, ще й на нашій Україні сонечко загріє, більшої країну на многая літа, щоби вона існувала аж до кінця світа, щоби вона існувала аж до кінця світа.
Небо і земля сьогодні радіють, ангели на небесах співають. Новонароджене дитя Ісуса Христа, Бога Спасителя, вітають. Вітає сьогодні схід і захід, північ і південь. Вітає Господа нашого Ісуса Христа уся Україна. Колись пророк Ісая писав про ті дні. Ми, що в тіні темряві сиділи, побачимо велике світло. Бо дитятко нам народиться, сина нам дано. Сьогодні наша Україна відкрила двері на Ісуса Христа. Бог є з нами. Бог є любов, що входить в історію спасіння кожної людини. Він війшов в історію нашого рідного українського народу. Тож сьогодні нехай слава Божа несеться в кожний куточок нашої родини. Нехай наша уся Україна, уся сім'я наповниться даром Божої любові. Бо народ, який Бога любить, має своє майбутнє. Боже, благослови нас усіх, щоб ми вірили в Тебе, надіялись і оберігай нас, щоб ми були єдиним, сильним українським народом вовіки. Христос рождається!
Добрі люди, прощавайте, в гаразді тут проживайте. Хай минає вас все лихо, хай сидить біда вже тихо, щоб журби ви вже не мали й недостатку не зазнали, щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило.
І щоб та криза, що прийшла, нашу хату обійшла, і не лякала б вона нас, а в трубах був наш газ. Віншуємо вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди. Христос рождає!
Славімо Його!
Будьте здорові, ми ще йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Боже ждати року нового, дай Боже ждати року нового, ми ще повернем додому самого. Додому, дай Боже ждати року нового, дай Боже ждати року нового.
Слава Україні! Дякуємо!
Ну як сподобалась коляда? Приїжджайте в Франківськ, ми вам ще заколядуємо. Веселого Різдва, Христос ся рождає!
Віктор Анушкевичус, міський голова Івано-Франківська. Дякую, пане Вікторе. Шановні друзі, а зараз я ще по своїй волі затримав цих двох хлопців із оцими дивними і дуже старовинними інструментами. І вас запитую, а як хтось і називає?
Волинка!
Ні, то є не волинка, то в Шотландії волинка. Друзі, це старовинний гуцульський інструмент, він називається дуда, або ще іноді коза, тому що його роблять із шкіри е, вівці. Друзі, це набагато старовинніше, і ми іноді не, не, не усвідомлюємо, наскільки наша культура є первинною і багатогранною. Це є старовинна гуцульська дуда. Хлопці, кілька слів про цей інструмент і щось, із- щось зробіть нам таке.
Це є дійсно дуда, вона зроблена з кози. Коза просто вивертається шерстю наверх і тут робиться голова. Тоді коза, а це є дуда. Карпатська. Вона погано грає, бо ми не дали горілки. Але ми не дали горілки, бо горілку сюди не можна брати.
Дякую!
Слава Україні!
Дійсно, її треба надути гарно. Для того, щоб вона грала, її треба її надувають, і потім вже вони не встигли надути, це чисто імпровізація. Я думаю,